Термін «збитий льотчик», він же ж не, не просто фігура мови. Є психологічні фактори, є питання безпеки, тобто для багатьох справді повернутися в небо після полону – це окрема, окрема історія. Хоча зрозуміло, що держава-агресор не, не панькається з точки зору там, психологічного стану звільнених полонених. Неодноразово пілотів це поки що не стосувалося, але були випадки, коли вже звільнені з полону росіяни знову відправлялися на фронт, знову потрапляли в полон. От, і так, да, ну, або в більшості гинули.
Або гинули.
А були серед полонених пілотів ті, які відмовлялися від обмінів і не хотіли повертатися в Росію?
Ні, серед пілотів таких не було, тому що вони розуміли, що їх точно обміняють, вони цінний обмінний фонд, на відміну від багатьох представників рядового складу серед російської армії окупантів, яких не хочуть забирати навіть будучи важко пораненими, звичайно, пілоти – це інша історія. Окрім того, вони носії специфічної інформації з обмеженим доступом і, і так далі. Серед них це офіцери, всі і, і старші офіцери, тому це трошки інша історія.
Льотчики взагалі це така біла кістка у всіх арміях світу, їх довго готують перед тим, як довірити таку техніку, як вертоліт або бойовий літак. Їх довго готують, тобто держави всіх країн світу в льотний склад вкладають і роки, і мільйони. І
Ну, принаймні раніше довго готували, бо зараз після повномасштабного вторгнення якраз якісні льотчики добре підготовлені, вони здебільшого закінчуються, і мова йде про те, що зараз до тижнів зведена підготовка тих самих пілотів, яких одразу відправляють на, на завдання в армію окупантів.